Друзі, всім дай Боже. Настав той день, будемо робити перше ТО тракторцю нашому скаут. От якраз тракторець заїжджає. Ми купили зразу все потрібне масло, окрім е- гідравліки. Масло в мости, масло в коробку, масло в мотор. Тобто все є. Зараз ми його будемо тут міняти. І розкажемо, покажемо, що до чого, що куди. Щось будемо самі зразу по ходу вчитися. От такі справи, друзі. Так що не переключайтеся, буде цікаво. Ну що, друзі, ми перебазувалися в тінь. Взяли пусті каністри, то свого трактора взяв раз, два і три, то пусті. Лити будемо ТАТ сімнадцять. двадцять літрів каністра, нічого собі. Е, ТАТ сімнадцять, то буде в, в коробку, в міст і в передній міст. Скільки по літражу, зараз подивимося в книжці і залиємо. В мотор отаке масло лиємо. Таке масло лиємо, фільтр теж є е, масляний. То все ми ще додатково придбали тепер в магазині, в якому купляли трактор в Болехові. Нам скоренько все відправили. Продавець дуже скоренько зорієнтувався, скоро нам той самий день відправив. І воно скоренько у нас приїхало. Так що, друзі, відкручуємо зараз пробку. Там, на жаль, не залізе лійка, будемо лапали без лійки. Їдемо далі.
Так. Момент істини.
Yes.
Як один казав, одна капля розлиться, будка буде начищена, так?
<laughs> Так, тут зливаємо. Вгорі відкрутили. Тут все відкручено. Чекаємо, поки злиється. Зараз відкрутимо фільтр. Фільтр, я скільки дивився відео руками, ніхто його не може відкрутити. Взяли ми отакий ключ. Отакий ключ. Будемо зараз тим ключом. Але перше спустимо, напевно, звітом. Тоді відкрутимо фільтр. Також другий крок буде спустити масло з паливної системи.
Дай перше.
Е, і його теж тут треба замінити. Масло в паливній системі. Масло в паливну систему йде те саме, що йде в мотор. Так що так, друзі, їдемо далі. Що там у нас? Вже майже стекло. Воно гаряче. Люкс.
А ні, то всякий. Крайній випадок проб'ється його. Та й все.
Ну так, як викрутку, якщо не піде тим.
Є, йде, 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 йде. Пішов. Все, далі руками, певно, піде. Зараз щось підставимо. Що, їдемо? Куди їдемо?
Піп, піп,
<laughs> Піп-піп. Смачного, друже.
мама.
<laughs> Що там? Е, тут треба обернути. Чик-чик-чик-чик-чик. Там щось тече ще. Друзі, зробили ми таку приспособу. Щось воно нам поможе чи не поможе, як ви думаєте? Так.
Так. А, ні.
Тепле.
Я казав, що там чуть-чуть є якраз там. А де?
Так, фільтри ми зняли.
Вона.
Зараз крутимо новий.
Потім тобі той скину.
Так, друзі, багато хто спорить, чи заливати в фільтр масло, чи не заливати. Але тут китайці намалювали чітко, що заливати масло. Будь здоровий, Матвію.
А де комісія?
<laughs>
Де комісія?
Тут заливаємо масло і тоді закручуємо.
Де комісія? Дякую. Мі.
Так, зараз ми залиємо сюди маселку.
Ти ж туди масло вже налив?
Ні.
Я попробую це.
Чікс.
Як не нажалію.
Чікс.
Шаную. Він довше?
Так, та, може бути трохи довший. Що, заливай сюди те масло в нього. А ну, нозик якось підтримай. Залили ми в нього масло, майже повний. Змастили резинку, будемо ставити. Закручуємо його рукою, вже не ключом.
Бабуся.
Буде чорний, модний. Хоча все, що червоне, то спортивне, але буде чорний.
Буде бандитський.
Так, так. Тут є заливна пробка. Тут є, о, тут во, зливна пробка. А тут є ревізія контрольна. Зараз, зараз я отак покажу. Отут ми знімаємо, ми нічого тут не відкручуємо, ми просто знімаємо оцю штучку. Якщо масло тече, то рівень є. Якщо воно капає, значить ще треба долити. Якщо воно не тече, значить його там нема. Дуже важливий момент. Отака примітивна штучка, сподіваюсь, ми її в майбутньому не загубимо. Але воно так є. Тут провіряється рівень масла в паливній системі.
Так що, друзі, тепер зараз ми залиємо зверху масло. Лиємо десять ве сорок. Турбодізель пише на ньому. Їдемо далі.
Дилося це добре, для різьби добре.
Лиєш трошки більше як пів, провіримо по щупу, що там.
А от.
Ано її протри. Певно, що тільки тут внизу ще.
А те, що навіть не видно. Добре, каністру боком де там повітря вже.
Угу.
А да, його ще навіть не видно. Та де.
Чуть-чуть на низу щупа, ще давай. Ще давай лий.
Ну, з тої сторони зайдемо. Ось
Так, друзі, залили ми маселку. І є більше, як нижній рівень. Середина якраз є. Між нижнім і верхнім рівнем. Думаю, буде добре. Так що закручуємо заливну пробку зараз.
І все. І в поле.
Закручуємо і майже в поле, так.
Майже в поле ще в коробку залити.
Тепер, друзі, міняємо в паливні, певно, першою чергою. Боки є те саме масло, що мотор. І е, потім міняємо в коробці в мості і тоді ще передньому мості. Паливний фільтр ми не поміняємо, бо ми його промахали купити. Поміняємо ми його якось іншим разом. Але його так само треба міняти теж, коли міняється масло в двигуні. Їдемо далі. Так, друзі, відкручуємо внизу, там на, на дванадцять. Вгорі ми відкрутили, тут на ту, тут такий сапун, скажімо так, треба дуже добре дивитися, щоб він був не засраний.
Ой, зараз буде, буде срано.
Тут зараз буде текло по корпусі, бо інакше тут не буде.
Це не фа. А може і буде, але ми перший раз то робимо.
Так, так.
Другий раз будемо вже на своїх помилках.
Другий раз буде, буде ліпше. <laughs>
На своїх помилках будемо вчилися, як кажуть. Молоді, як то казав, моя мама казала, молоді коподарі. Опа.
Так, пішло. Тут масло набагато чистіше, ніж в моторі.
Дивися, яка. Ну, дивися. Може машину залити? <laughs> Файно пішло. О, добре.
Стоп. О, так тече добре. Давай ще. О, почало капати з сапуна, але ще не тече. Має текти. Давай ще трошки долий. І зразу той сапун зараз візьме в руки. Як потече. Так, стоп. Так, друзі, сапун закриваємо. Тут ми зараз повитираємо, бо доступ сильніший. Без спецінструмента неможливо.
Так.
Так, друзі, тепер ми будемо міняти масло в мості і в коробці і гадаємо, скільки туди потім залити його. Ну, скільки злив, стільки залив, напевно, але е, чи воно так дійсно буде точно, чи не точно. І методом наочного втику. Знаємо, що тут є сапун, тут є пробка. Ми її відкручували. Думали, може тут є щуп. Хоча нічого не предвіщало того, що тут мав бути щуп, але щось клацає. Тут є щуп. Хто міг подумати? Коротше, нам роботу полегшило максимально. Так що ми собі вже замітили, доки було масло. Зливаємо тепер спокійно масло з е, моста. Отам пробка ззаду. Зараз, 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 зараз. Отам є пробка. І так само зливаємо масло з цього редуктора. Тут теж є пробка з іншого боку, то є сама нижня точка. Але ми так розуміємо, що воно все зв'язано. І злиємо спочатку з моста, а потім вже злиємо тут. Тут ще буде декілька літрів, напевно, теж масло. Так що, друзі, поїхали.
Хреново, бля.
Так, друзі, зливати будемо в таку каністерку і переливати в велику. Думаю, що вийде нам її підзакручувати назад.
Оба.
Пішло.
А шипить?
Ну.
А що шипить? Мені здається, що все зв'язано.
Зараз будемо знали.
Мені здається, що все зв'язано, Міша. Коротше, Міша, в другому відео буде.
А ну, чекай, закрути. Закрути.
Да-да-да. Міша. Тільки шланги туди йдуть.
Ну, ми так зрозуміли, що тут гідравліка зв'язана з таким маслом, бо щось шипить в гідравліці, коли зливаємо масло. От. Але гідравліка, в принципі, пускається чи не пускається, щось невідомо. Гідравліка не опускається. Ну, зараз, зараз будемо знати. Ну, а закрути. Закрутив. Масло чисте, гарне. Отаке.
Ми так подумали, може назад. <laughs>
Так, друзі, стружка присутня. О, тут її немало. Добре, що ми його міняємо зараз на тридцяти мотогодинах. Поїхали далі.
Трошки тут гру.
Друзі, шипів щуп. Ми його так поставили назад, і він тут тягнув воздух і шипів. Так що то не гідравліка. Гідравліка все-таки тримає, значить гідравліка є окремо. То добре, то дуже добре.
Не факт.
Злили ми вже звідси п'ять літрів, чотири літри, то є дев'ять. І тут скільки? Тут не видно, але тут ще, напевно, Раз, два, майже три літри ще тут. І тут ще, певно, теж три літри. три, три, шість і дев'ять, чотирнадцять літрів. чотирнадцять літрів майже як в ем те зе. Оце серйозні речі. Ну, підбираємо головку до редуктора передка. Там, певно, шістнадцять, чотирнадцять.
чотирнадцять, чотирнадцять.
Бо тут китайці використовують шістнадцять ключ, п'ятнадцять ключ, вісімнадцять.
Вони не, вони не бачать добре.
Це капець.
Так, добре.
Стружки, друзі, є багато. Добре, що ми міняємо зараз, а не, не ще потягнули.
Ну, протреться, коротше. Але тут. Та тут таке.
Тут вже небагато. Щось трошки ще буде капало, але це було на герметику, так?
Щось дали силікон. Герметик. Ну, блядь. Китайці нахуй. Я дай, блядь.
Там є трохи масла, воно ще буде текло, бо воно просто дуже малий отвір.
Давай. Поздибати довго нормально, коротше. Давай.
Так, друзі, їдемо далі.
Ні, не треба.
Так, друзі, почали ми з меншої тари, бо великою тарою тут просто не залізеш. І будемо ми то лили, як то кажеться, до піцевого дня, бляха-муха.
Угу.
А може, може скорше піде. І велика лійка, та, що у нас є, сюди не підходить. Зараз ми глянемо ще, може, з одною лійкою.
Ти не чищено. Дідю казав, блядь.
Лиємо, друзі, отак без лійки наразі.
Масло, блядь, на ціну золота, блядь.
І будемо переливали з великої тари, з тої чорної каністри в малу. І так будемо лити, бо інакше воно нам тут не дуже виходить, бо доступу нема ніякого. То якби відкрутив ту кришку.
Масло на золото золото, да? На ціну золота.
Ну та. Злили ми, одним словом, разом з того редуктора і з заднього моста, з цього разом орієнтовно п'ятнадцять літрів масла.
О, чекай, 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 чекай.
Злили приблизно п'ятнадцять літрів масла. Зараз ще на, на черзі міст. І, напевно, що цей повітряний фільтр, думаю. Тут так само є масло. Пилюка затримується на маслі і не попадає в двигун. Дуже мудро придумано. Їдемо далі. Так, друзі, пробочка заливна. Справа від трактора. Зараз дивимося, скільки там масла.
Там є що?
Не думаю, що там що там, певно, просто пробка. Просто пробка. І масло там нам не видно.
Є, є. Є такого.
Ага.
Половина моста.
Половина моста.
Я там все присвічу.
Зараз лиємо, будемо бачити по літражу, що є. І потім, що треба отих буде редукторах міняти. Але тут ми вже, певно, будемо міняти, коли будемо переставляти колію. Тут залив. Отут. А там внизу отут злив. Але тут, напевно, колесо зняти буде зручніше, щоб злити і залити. Ну, наразі ми міняємо тут. А тоді вже, коли будемо перекидати колію, то вже в наступному відео.
Так.
І там ми вже е, це зробимо. Трактор весь перешприцований.
Та ту каністру, ні?
Та, лий в ту. Трактор весь перешприцований. Був час, ми його перешприцювали ще швидше. Ще тільки, тільки взяли, зразу перешприцювали. Там ще солідол йшов і йшов. Пішла.
Після.
Ну, будь готовий закрутити, якщо не влізе. <laughs>
Май. Тоже часто піде. Все частенько не треба було міняти, йолки.
Стесенький.
Чи їздити, їздити на нього.
Та стружка є все одно по-любому. Так, та каністра має п'ять літрів. Подивимося, скільки там масла. п'ять, певно, там не буде.
Піде, піде.
А може? Зараз поглянемо. Десь, напевно, два літри сюди йде приблизно масла. Чекаємо, поки стече повністю. Отак ми, друзі, приспособилися такою лієчкою. Інакшого виходу тут не дуже є. Залили сюди дві з половиною літри.
Може три.
Думаємо, буде достатньо.
Може три давай.
Ну що, друзі, майже фініш. Останні штрихи. Дивимося, що тут в повітряному.
Що у нас?
І що ззаду.
У нас наш.
Вже бо там масло. О, не хоче йти.
Масло не хоче. Так.
Є, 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 пішов, пішов. Все, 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 вже вийшов. Є, вилазить.
Резинка. Резинку.
Резиночка. Так.
Поправимо. Добре би було солярику.
Вже, вже бо масло. Масло, масло, вже не масло. Все, ану, витягуй, що там є. Там щось нічого нема.
Там щось, там щось.
Пусто. Щось китайці нам тут підвели. А ну зараз.
Щось там капнуло легенько, але ж.
Угу. Тут резинку назад буде запхати.
Угу.
А, чому її?
А вона надівається на ту штучку, знаєш, і тоді запихається разом з тим.
Так. Що там? Ой, там того масла.
Щось тут, тут, друзі, його взагалі нема. Вообще. Добре, що ми ще, ми ще в порохах не були.
Але фільтр чистенький. Та, але там масла мало.
Масла нема. Зараз ми залиємо під оту штучку. Отако залиємо масло.
Та. А тут теж є. Але то такий. Там такий воздушний поставити.
Лийте мотор. Давай я потримаю, лий мотор.
То злити.
Так, друзі, з маслом нас тут трошки підмахали. Щось тут пише, але невідомо, що тут пише. Робимо як в М Т З, по поясок. Так. Ще трошки. Добре, я думаю, що достатньо.
Тепер ми маємо.
Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи того достатньо, чи того недостатньо. Але я думаю, що достатньо. Принаймні більше, ніж було. Треба надіти той тепер ту резинку. Ні, надіти на ту, на ту штуку. То.
Ага. Буде проблема. Дротики, фіготики. Чаті.
Що, ставимо фільтр назад. І вже буде, друзі, фініш. Добре, що ми на нього подивилися. Так що, хто купляє собі тракторець, будь-який, але має отаку штуку там, дивіться за фільтрами. Щоб було масло, бо... О, щолк. Все, решта працює тими штучками.
Добре, добре. Коментарях мені, що приїхали з цього сервісу.
Чітко.
Гарно, по-людськи.
Так, компанія Скаут, якщо нас дивиться, попереджайте, що там може не бути масла. <laughs> Нагадаємо, що то ми зараз ще буде інше відео <laughs> на ту тему.
І за підкрильники. Так.
За підкрильники буде, друзі, зараз друге відео.
І грубої очистки ставте теж фільтр тут.
Там будуть зараз моменти. Е, так що, друзі, тут може не бути масла. Майте на увазі. Ну що, друзі, поміняли ми маселко. Все працює чітко. Окремо хочемо подякувати продавцю Владові з магазину Болехів за те, що оперативно нам відправили масло. Також знаємо, що власник трактора нас дивиться, дядько Андрій, дай Боже.
Так що, друзі, не переключайтеся, далі буде. Наступне відео знімемо, які наші враження після чотиримісячної майже експлуатації такого тракторця. Він вже був в оранці, садили картоплю ним, нагортали картоплю, возилися. Є багато моментів, які покажемо, розкажемо. Так що буде цікаво. Що, друзі, далі буде.